Аграрні підприємства нашої громади продовжують обмолот пізніх сільськогосподарських культур. Станом на сьогодні вже повністю завершили обмолот квасолі та проса. Наразі проводять роботи з обмолоти гречки, якої станом на сьогодні вже обмолотили на п'ятдесят шість відсотків від її посівної площі та намолотили одну тисячу триста вісімдесят дев'ять тонн зерна. Паралельно аграрії продовжують роботи з посіву озимих культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Вже повністю завершили посів озимого ріпаку та активно проводять роботи з посіву озимої пшениці та жита. Пшениці озимої вже посіяли близько двох тисяч гектарів, а жита озимого близько шістсот гектарів. На минулому тижні ми прийняли участь у програмі підтримки здоров'я сільськогосподарських тварин, які утримуються в домогосподарствах населення. Дана програма започаткована продовольчою та сільськогосподарською організацією ФАО. А в рамках цієї програми надаються ветеринарні препарати, такі як антибіотики, вітаміни, протипаразитарні та антисептичні засоби. Всього нашої громади було подано заявок на загальну суму сто сімдесят тисяч дев'ятсот сорок гривень.
Ми не працювали з вами по пунктам незламності, в сільхозвиробників треба такі пункти теж створювати. Я так думаю, що там практично ця робота і проведена, але треба взяти на облік, на контроль і таке інше. Це перше.
Добре.
І друге, бджолярі хвилюються по обробці площ, щоб це проходило вночі, по технології, таке інше теж проведіть додатковий інструктаж.